Так, що це там таке планує, чуєте? Надіюсь, не мопед летить. Доброго ранку всім. Ще поки квітує ця магнолія, дуже довго вона квітує, але дуже-дуже гарно. І ці дуже довго квітують. Нарциси. Рябчик. Один тільки в цьому році заквітував. О, як нарциси голівки свої повідкривали. Подивіться на цю неймовірну красу. Це просто неймовірно. Тут коти цього тинка трохи поламали. Подивіться. А що це тут таке лежить? Якась слюда чи скло? Дивіться, який красивий. Хай тут лежить. Подивіться, яка краса. І погода сьогодні супер. А я збираюся в ліс на дикий ставок, на карася, на рибалку. Ось зібрала велосипед мій, яким я зазвичай їжджу по лісу, бо в мене є ще такий турист. Такий він у мене швидкісний, що я по асфальту їжджу, а це по лісу я їжджу на такому велосипеді. Ось примотала вудочку, отак. Сюди наберу чогось поїсти, напевно, в сумку. Ще візьму рюкзачок і в чоботи взую, бо сказали хлопці, друзі мої запросили на рибалку, вони постійно їздять, що будемо їхати в чоботах, бо там невідомо в лісі озеро, ще треба обережно, там же ж орки ходили і, можливо, десь, може, якісь, ну, ми будемо по дорозі їхати, звичайно, що не будемо там десь по лісу лазити, але треба бути обережним, щоб ніде не потрапити в якусь небезпеку. Ось. І кажуть, що якщо хочеш, поїхали з нами на рибалку на карася. Без спінінга, просто на вудочку покидаємо. Я кажу, давайте, я так люблю з дитинства рибалку, що вирішила, що дуже хочу. І це ж зараз пішла, попоралася, підсипала квочку. Машка, кс-кс-кс, машин. Кс-кс-кс-кс. Киць, киць. Підсипала квочку і попоралася, ту квочку зняла, бо, можливо, будемо до обіду, зараз ранок, побачимо до скількох, ну, загадувати нема що, але хочеться якось трошки урізноманітнити своє життя, трішки відволіктися від всіх проблем і негараздів. Ось, так що їдемо сьогодні, покидаємо щось, якщо щось буде, покажу вам. Потім, напевне, відео доведеться змонтувати, бо я взагалі-то не люблю монтувати відео. Ось, але доведеться. Ось. Може, щось зловимо, я не знаю, побачимо. Тому що озеро таке, ну, те, що в лісі, воно там якесь таке чуть ли не болото, <clears throat> не платне, тому що в нас зараз всі озера, ставки, треба платити кошти, щоб там риболовити. А таких уже озерів, напевне, і не залишилося тут на Київщині, щоб можна було просто приїхати, покидати, як колись у нас в дитинстві на Хмельниччині. Пішов собі в ліс, покидав вудочку, наловив карасиків та й насмажив собі. Так що якось так. Так що зараз буду йти збиратися, ну а потім вже покажу вам наше озеро, де ми там, якщо ми до нього доберемося, бо в нас ж позатоплювало тут, позаливало, вода то трохи вже сходить, але все одно. І покажу, де ми там що, і, можливо, навіть, якщо вийде щось спіймати, то також зніму невеличке відео, покажу вам. Так що Інна Рибачка відправляється в чоботах резинових, на велосипеді. <laughs> Батьки також сміються з мене. На рибалку. Все. Далі буде. Для вас це буде мить, а для мене буде це півдня. Так, ось приїхали. Це тут озеро платне, дуже красиве. А ми туди в кущі їдемо, в ліс. Тут таке озеро закидане трохи деревами, але є старі місточки. Ось.
Та це старі, мені кажуть. Ні, це да, ну вообще ну, це світиться. Йдем.
Да я тоже так думаю.
Ось тут два, ось один і ось другий зараз скинемося.
Тут будемо? А.
Ну, в Аліекспресі.
Ух ти, який тут місточок. Ну, старенький, але ж місточок.
Все, додому.
Ну, я хоч перевірю. О, тут елітненько. Чуєш, Коля, а воно це завжди було таке заросше?
Да, ну так це ліс був.
А, це ліс був?
Тут ліс, типа, річечка маленька протікала. А коли вони зробили дамбу, підняли, поняла? Воно все затопило тут.
А, блін, як гарно. Супер. А рибки я поки не бачу. Так, зараз сюди ще поліземо, подивимося, що тут робиться.
О, тут навіть є на чому сісти можна. Ну так, сантиметрів 50, да.
Але даже може і хорошо. А? Велика?
Тут можна й проломитися. Дивіться, як красиво. І вода такого кольору цікавого. Тут, напевне, ці є. Як воно? Вільха. Коротше, нічого в нас не спіймалося. Я руки твої покажу. Взагалі навіть ні разу і не клюнула.
Може, ще мене я.
Ой, тебе будеш зіркою Ютуба.
Буду.
<laughs> Це мій друг Саньочок. А я ось сюди закинула, все одно нічого. Їдемо на інше озеро, прямо в нашому селі. О, блін, хай тільки воно зачепилося. Ну все. Зараз буду я щось там видумляти, якось його витягувати. За щось зачепилося. За корягу чи за що? Може, зараз ще роззуватися буду та лізти по нього. Ще й на кінець. Ой, поплавок є. Воно, а достать його, як його зараз достать? І там он хмара така чорна. Іде, треба змотувати вудочки, як то кажуть. Ну, але гарно час провели. Пару годин посиділи і нічого не спіймали. Іду рятувати воду. Якщо я не впаду зараз тут і не вб'юся. А, треба було чобіти, у мене чоботи є. Може, і чоботи понадобляться. Да, тут, мабуть, треба. Бачиш, за що А, воно, я бачу за що. Це треба ось тут зараз жінку. Зараз я вдіну чоботи.
Це ви що, вже знімаєте контент?
Да, Саня вон знімає, яка і на рибалка хороша. <laughs> Ой, це ужас. Чоботи ж брали. Ну не зря ж чоботи брали. Треба ж, значить, їх використати.
Сначала туда палкой тыкни, може там глибина 2 метра.
Ставлю на паузу.
Ну. Чоботи то вділи, а тепер будемо знімати контент.
<laughs> Треш-контент.
Буде сьогодні перший сезон відкриття купання чи ні?
Блін.
Оце ми зараз і будемо розуміти.
Ну мені шкода свою удочку.
А водичка як?
Холодна. Блін. Блін, така палка велика. Тебе тут палка, а воно є. О! І всі палки ламаються.
Зато гарно. І жабики квакають, і все.
Ой, головне через верх не набрати. Так. Десь він тут зачепився. А, ось він зачепився. Ого, я б його так не достала.
Ну тут ще десь є, бачиш?
А ну, Сань, тягни.
Ні, ще десь на. О!
Є, все, все, все. О, все, дякую. <laughs> Все, врятувала.
О! Блін, і контенту нема.
<laughs> Ні.
О, а я сейчас шатать буду.
Ой. Тут пісок.
Або в воду кидать камни.
Отут, до речі, пісок намило, і тут мілко. Чуєш, а можеш мені руку подати, будь ласка?
Сюда?
Просто, да, щоб я на дерево стала. Просто руку подай.
Щас, подожди, щас.
Якщо сам не...
Ще сам контент буде, ще один <laughs> в дальнє плавання.
А ти куди? Фух.
Можна закинути ще половить поки.
<laughs> Ну все, удочку врятувала. А тут ми були на цьому озері. Їдемо далі шукати щастя в іншому місці. Але зато гарно як. І погодка супер.
Рибаки. Угу, да, тут. О, диви, диви, наживка, вам така не треба? Рибка он зелененька лежить із крючками. Оно, із спінінга, дивися. Хороша, силіконова. Воно, дивися.
Ой, сука.
Забирай. Крючочки. Хороша, ну покажи.
Да.
О, рибка.
Хотя тут цікаво ловить.
Чуєте? Ну хоч з рибкою, хоч силіконовою. А ну дивися, яка там глибина. Ну, по кущах видно, що глибше, ніж там, по-любому. Може, давай якогось черв'яка наживемо, а вдруг тут буде клювати.
Надалеко?
Блін, щас.
Та хоч. Більше. Диви, така і більше.
Дивіться. Ящерка. О, втекла.
О, давай.
Втекла. Воно. Воно, красунька. Полізла, полізла, полізла. Куди ти там тікаєш? Куди ти там так тікаєш? А? Ящерка, красуня. Хочеш, щоб я тебе за хвоста вчепила? Колись ми в дитинстві ловили ящерок за хвости. Ось. Втекла воно.
То клює щось?
Не знаю, лягло. Краса яка. На цьому озері коштує порибалити із 6 ранку до 7 вечора 450 гривнів. На добу 1000 гривнів. Ну, дуже <laughs> дорого. А тут ось через доріжку таке озеро безкоштовно. <laughs> Що там, що там не ловиться. Це вже нове озеро. Будемо пробувати тут ловити.
Будемо їздити сьогодні, поки не знайдемо, да?
<laughs> Точно.
Ще на крокодильчик поїдемо.
Ну, трішки є карасиків. <laughs> Так що результат є.
Кабана 3-0.
Дивіться, що я спіймала. <laughs> Синька.
З ікрою.
З ікрою і ще й за живіт. <laughs> Капець.
Нож дай.
Манюсінька.
Тут поплавок уже почти
Така манюнька, манюнька.
Угу.
Ну і капець уже.
А можна я одну випущу? Типа тебе?
Та, випускай всіх, на. <laughs> Будеш? Випускаємо рибку.
Це ті, що ми ловили, ти можеш вспомнити хоч одного?
<laughs>
<laughs>
Ой.
А ну, Сань, глянь, може ти узнаєш.
<laughs> Чуєте?
<laughs>
А це ж золотий карась, так?
Да.
Саня он сказав, що це золотий карась.
Та ні, ну це сильно маленький. Той, що ми випускали, вже подрос би.
Ну. Коротше, випускаємо.
Ні, ну це цей золотий, свіжий золотий.
Так, пливи, диви, я його випустила, а він лежить.
Да він знайде дорогу.
О.
О, він обратно до тебе. Диви, він уже ручний.
Назад?
Да, полюбив як до мамки.
<laughs> Такі маленькі. Але задоволення отримали. А цей величенький, о, цей великий. Диви.
Ти вже наче спортивний рибалка, відпускаєш, ловиш і это.
Та, угу. Да.
Фоткаєш свої трофеї.
Та. Ось до поплив. А цей маленький умер. Синька ця.
Не випускай синьку.
Так вона дохла.
Ну так викинь, я її роздавлю. Так вона ще ікру тут дасть.
Та ні. А, Боже.
Нахер вона.
Все. Така в нас рибалочка.
Ми з синькою боремося.
Угу. Це наше сільське озеро тут.
Ми з синькою боремося.
<laughs> Кстати, да.
<laughs> На, дякую.
На здоров'я.
Це відро.
Каже, ми з синькою боремося.
А це Лена стала.